Пане Станіславе, складна, невдячна, проблемна, так би мовити, тема сьогодні нам із вами дісталася у розмові, тому що, боюся, сильно оптимістичного нам не вдасться нічого сказати зараз нашим глядачам і слухачам, але маємо дивитися правді у вічі і готуватися до осінньо-зимового найтемнішого і найхолоднішого сезону, який уже от зовсім на порозі, і розуміти, що буде відбуватися з українською енергетикою, у якому стані енергетика прийшла до цього порогу.
Ну, в першу чергу, що ще триває ремонтна кампанія 22-23 року, коли в березні були перші обстріли нашої енергосистеми, і досі ремонтна кампанія триває. Вона триває за декількох причин. Одна з причин – це те, що достатньо дороге коштовне обладнання, довгі шляхи його постачання, і везеться із Японії, із Америки, із Європи. Дуже важливо те, що обладнання є штучним, класи напруги не співпадають наші американські, європейські, японські, тому заново воно проектувалося, заново виготовлялося, і тому трансформатори, які ми замовляли в європейських країнах, в США, вони до нас доїжджають лише через рік щодо формування цього замовлення. Наприклад, логістичний шлях займає 3-4 місяці. Яскрава історія в одному німецькому містечку, навіть щоб провести трансформатор для України, розбирали спеціально на перехресті круговому фонтан, щоб вантажівка рівно проїхала з цим обладнанням. Тому, на превеликий жаль, наша енергетична система знаходиться в аварійному стані, працюють всі системи передачі електричної енергії, тобто високовольтні, працюють в аварійних режимах, іноді навіть працюють в острівних режимах, що не є характерним для території України, також аварійні режими. І тому будемо мати достатньо складну зиму. Попереджає нас і міністр закордонних справ, розповідаючи про те, що вже 3 тижні поспіль, що, наприклад, жаль, ворог може бити по елементам нашої атомної генерації, яка для нас залишається основою нашої енергосистеми. І якраз, якщо це буде удари пристроях, про що говорить пан міністр, то там дуже багато автоматики, персонал готовий, навчений, А от якщо і аварійних ситуацій, можливо, не відбудеться, будуть лише обмеження наших споживачів. А от якщо ворог буде бити по високовольтним підстанціям на Укренерго, що він це постійно робить, і останній масовий обстріл, який відбувся 26 серпня, якраз також був по елементам Укренерго. На власні очі, проїжджаючи Україну, бачив, як горить один з трансформаторів після ракетного обстрілу, то тут будуть більші проблеми, оскільки не відразу співробітники Енергоатома, яка знаходиться в диспетчерських командах, побачать, що відбулося відключення від зовнішніх мереж, і в них буде декілька секунд, щоб переключитись на резервне живлення. І тут вже, може, будуть різні аварійні загрози. Будемо сподіватися на їх професіоналізм, оскільки вони достатньо професійні, і будемо сподіватися на те, що наші збройні сили будуть відбивати чергові ракетні атаки якраз по елементам критичним, зокрема, це підстанціям НЕК «Укренерго».
Угу.
Ну і удари по таких підстанціях, вони сформують там острівний режим, який є на сьогодні аварійним для України. Для прикладу, наприклад, атомна Хмельницька електростанція.
Острівний, ви маєте на увазі, що от певна територія просто не сполучена лініями електропередач з іншими, діє просто от дійсно як острів.
Абсолютно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Наприклад, Хмельницька атомна електростанція, так, вона буде забезпечити там частину західних областей, зокрема Хмельницьку область, по мережам нижчої напруги, ніж високовольтні. А ми розуміємо, що ворог знищив майже всю теплову генерацію, суттєво пошкодив генерацію, гідрогенерацію, тому атомна енергетика залишається у нас основою енергосистеми. В літні періоди її доповнює зелена генерація. Наприклад, цього літа мали рекордне значення для сонячної енергетики в загальному виробництві електричної енергії. Аж цілих 26,4% забезпечила сонячна генерація в день, в сонячні дні, оскільки атомна генерація знаходилась, більшість енергоблоків в планових ремонтах для того, щоб її підготувати для проходження в осінньо-зимовому або, як ми кажемо, енергетики, або, як в побуті кажемо, опалювальному періоду. Але все одно, на превеликий жаль, дефіцит електричної енергії прогнозується. На сьогодні, от, наприклад, є туманна погода, маємо дефіцит на рівні 1,4 гігават годин в ранкові вечірні години. Це покривається за рахунок імпорту електричної енергії. Імпорт електричної енергії нам може забезпечити технологічно і технічно, можливо, максимум на сьогодні 1,7 гігават годин електричної енергії. Тому за рахунок якраз дорогої імпорту електричної енергії ми покриваємо ці потреби.
Угу.
Все більше і більше буде знижуватись ефективність сонячної генерації в осінньо-зимовий період, десь на рівні в середньому по країні 20% від тої генерації, що мала влітку виробництво електричної енергії за рахунок сонячної енергетики.
Пане Станіславе, але ж енергетики звітують, що в середині жовтня повернеться в експлуатацію, буде під'єднаний до мережі іще один атомний енергоблок, який наразі от на ремонтно-профілактичних роботах.
Так.
Тобто виробництва генерації стане більше.
Але не забуваємо два важливих фактори. Перший фактор – чекають енергетики виходу з ремонту позапланового, як і з попереднім енергоблоком було, аж на 14 днів раніше вийшов він з ремонту. Тут молодці атомщики, вони спрацювали блискуче, і вже в другий рік поспіль вони виконують роботи швидше, ніж заплановано регламентами. Але чекає на вихід в ремонт на південно-українській атомній електростанції енергоблок.
Угу.
Це позаплановий ремонт. Він також є енергоблоком в потужності в 1 гігават. І це буде позаплановий ремонт, оскільки там була аварія, пам'ятаємо заяви і міністра енергетики, і
Так, дещо скандальна ситуація, коли різні українські офіційні відомства дали відмінну інформацію.
так, але є записка і МАГАТЕ, і є офіційне повідомлення від НЕК «Укренерго», що під час там потрапляння бойової частини дрону була пошкоджена підстанція «Укренерго», і через це відбулася аварійна ситуація, не аварійна ситуація, позаштатна ситуація, оскільки це не можна вважати аварією, на одному з енергоблоків.
Угу. Угу.
Тому він війде в ремонт і буде мати баланс такий, який зараз є, з дефіцитом електричної енергії, враховуючи зменшення генерації від зеленої енергетики, збільшення споживання електричної енергії. Наприклад, не забуваємо, що Закарпатська область, крім міста Хуст, вся багатоквартирна, багатоповерхова забудова має електроопалення. І будуть вмикатися електрокотли там, де вони встановлені, це така була колись програма. Так, збільшиться споживання електричної енергії, зменшиться кількість сонячної радіації, тобто зменшиться кількість світлового дня.
Угу.
В ранкові вечірні години ми отримуємо збільшення піків споживання електричної енергії, і це можна призвести від 4 до в 4 це при температурах повітря середньодобових до мінус 10 градусів Цельсія, будемо мати до 4 гігават годин дефіцит електричної енергії. Імпорт на рівні 1,7 гігават години не зможе нам це перекрити. Це технологічно і технічно неможливо наразі.
Угу. Пане Станіславе.
І до 6 гігават годин, якщо буде менше 10 градусів.
Угу. Пане Станіславе, про те, що ми зробили, могли зробити або ще можемо зробити в розумінні підготовки. Одна справа, що абсолютно зрозуміло, треба ремонтувати ушкоджене і знищене, треба будувати трансформатори. Але, наприклад, кияни на Контрактовій площі побачили вже ось цей великий промисловий трансформатор. Це такий двоповерховий будинок, просто такий прилад, який, зрозуміло, і транспортувати важко, і будується він як пишуть, понад рік. І тому дійсно виробляти це дуже складно і замінити ушкоджені подібні складні прилади дуже-дуже важко. Це не те саме, що, я не знаю, електрощитова у вас вдома. Це дійсно дуже складно і дуже коштовно. Тобто треба відновлювати оці трансформаторні поля, великі підстанції, але треба відновлювати велику генерацію маневрену, як Трипільська, наприклад, ТЕЦ. Але ну, це доволі небезпечно вкласти мільярди в одну велику точку, у яку теж знову може прилетіти одна ракета і все ушкодити. Ми багато говорили в попередні роки, та й взагалі навіть за роки незалежності про диверсифікацію, про використання енергії малих річок, про маленькі котельні в різних і більших, і менших містах, які обслуговують райони, квартали окремі, підприємства і так далі. Ця дискусія довга. І, здається, в ній різних рецептів існує багато, їх навіть не треба вигадувати. Ми розуміємо з 22-го року, в якій ситуації ми живемо. Ми точно знаємо вже, ну, принаймні від минулої зими до нинішньої, що наша велика генерація дуже сильно ушкоджена. От в плані цієї диверсифікації вам відомі результативні проекти, як підготувалися громади, місцеве керівництво? Можна, звісно, радити людям утеплювати свої будинки, але якщо туди не буде приходити теплоносій, від утеплених вікон толку особливого не буде. А от якщо будуть побудовані маленькі котельні, то абсолютно всі котельні ворог не вистріляє.
Так, ви тут абсолютно праві. І, наприклад, жаль, поділюся вам такою сенсацією, таким інсайдом, що, на превеликий жаль, за моїми оцінками, як експерта, так, лише 4 міста обласних центри на сьогодні готові для проходження опалювального періоду, і вони заздалегідь підготувалися. І, на превеликий жаль, зі всією повагою до міста Києва, до Київської міської влади, в цьому переліку немає міста Києва. На превеликий жаль, за саме різними причинами, і це не лише залежить і від міської влади. На власні очі бачив в своєму рідному місті Харків, там, де були пошкоджені і зруйновані котельні, де відбувається заміна обладнання на сучасне нове, де закуповуються для, в першу чергу, критичної інфраструктури, це достатньо важливо, газопоршневі установки. Бо другий інсайт: назріває міжнародний скандал, коли міста замовляли через програму міжнародної технічної допомоги, тобто безкоштовно для України, ці газотурбінні установки, програми їх привозили, але міста не мали коштів для їх установки, спроектувати підключення, встановити, закупити спеціальну автоматику для управління, і вони є таким баластом для цих міст, і це розповсюджена ситуація для України.
Крім того, наприклад, якщо взяти кількість тендерів, які оголошені були по Києву і по Харкову для закупівлі газопоршневих установок, то, наприклад, в Харкові це майже 3,4 мільярдів гривень з міського бюджету затендеровано, а в Києві лише 2,2 мільярда гривень. З них 1 мільярд гривень – це установки, які закуповують державні компанії, які мають місце реєстрації в Києві, наприклад, НАК «Нафтогаз України», «Укрнафта» тощо, і вони будуть вивезені в іншому регіоні.
Угу.
Тому тут ситуація достатньо критична. Що вона критична? Що необхідно теплокомуненерго і водоканали забезпечити резервним живленням електричної енергії, щоб спрацювала насосна група, щоб поставити теплоносій і воду, хоча б холодну, для мешканців багатоповерхової багатоквартирної забудови. І тут інша проблема виникає. Якщо навіть є таке резервне живлення, то воно допоможе будинкам старої забудови, коли і будувалися наші тепломережі і водогони магістральні. Тобто це будинки 5 і 9 поверхів, там, де створюється тиск, і під цим тиском від теплокомуненерго і водоканалу забезпечується теплопостачання і водопостачання.
Угу.
Якщо говорити про сучасну забудову, то межа балансової належності, тобто відповідальності теплокомуненерго, знаходиться на вводі в будинок. І тепер самі мешканці або керуюча компанія, або ОСББ має забезпечити, щоб, наприклад, на 24-му поверсі було гаряче теплопостачання, ну, була гаряча вода, була холодна вода, теплопостачання.
Угу.
І тому тут же є проблема на боці ОСББ і, на превеликий жаль, більшість багатоквартирних будинків, багатоповерхових, не опікуються цією проблемою.
Угу.
І тут буде одне з найвузьких місць.
Пане Станіславе, а от можна тоді, знаєте, лякати так лякати. Тоді давайте вже договоримо до кінця цю ситуацію. Ви прогнозуєте для Києва, наприклад, це реальна ситуація, коли настільки мало електроенергії в мережі, що оці висотні будинки, які мають там 20, 25, 30 поверхів, такі в Києві є, коли немає енергії, щоб докачати воду до жителів верхніх поверхів?
Абсолютно вірно, і ми це в осінньо-зимовий період 22-23 року спостерігали. Я, вибачте за сленг, на своїй шкурі це відчув, коли не було 4 години вночі електропостачання, не працювала насосна група в будинку, і відчувалося вже некомфортно перебування в квартирі. Тобто навіть графіки планові відключень без генеруючого обладнання, яке забезпечить насосну групу у цих будинках, які ви окреслили, буде призводити, 4 години не буде електропостачання, температура на вулиці, наприклад, мінус 10, вже буде некомфортно знаходитись там мешканцям. А нагадаю, що як би не був утеплений будинок, то температура середньодобова мінус 10 градусів, середньодобова, тобто це вночі може бути там 15 градусів, вдень може бути 8 градусів.
Угу.
Середньодобова температура за добу найутепленіший будинок буде превращати без теплопостачання в холодильник. І тут є достатньо вузьке місце, є достатня загроза, тому, користуючись вашою можливістю, вашим етером, закликаю киян і керівників ОСББ забезпечити хоча б теплопостачання для мешканців будинків через те, що придбаєте або орендуєте генеруюче обладнання, або там інверторну станцію, яка допоможе в ці критичні години давати на верхні поверхи теплопостачання.
Угу. Дякую дуже, пане Станіславе. Спасибі за розмову. Ці перестороги, якщо комусь і здаються зайвими і занадтими, то просто важливо розуміти, що буде, і щонайменше морально готуватися до цього, а краще готуватися матеріально, аби уникнути незручностей, дискомфорту і загрозливих якихось дійсно ситуацій, які заважають працювати або становлять загрозу для життя. Дякую. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, з нами на прямому зв'язку.
Дякую за запрошення.